Всім привіт! Раді вітатися напередодні Нового року і від всього серця вітати колег, друзів і всіх українців.
Весь минулий рік ми ретельно працювали заради процвітання садочків та городів наших клієнтів. І ми дуже цінуємо, що ви з нами.
Хай святкові дні подарують радість від спілкування з близьким, кожній родині затишок і тепло.
Хочемо щиро побажати вам щастя, здоров'я, добробуту, шикарних врожаїв для кожного господарства і миру для всієї України.
І давайте подякуємо нашим захисникам. Саме завдяки ним ми маємо можливість працювати і вирощувати рослини.
Хай кожен воїн повернеться додому здоровий та неушкоджений.
З Новим роком!
Let's make a slide in the snow like we used to when we were younger.
Хо-хо-хо! Подарунки! Ой-ой-ой! Хо-хо-хо!
Hey, if that's where you want it to go, I was with you, so full of wonder.
Тримай! Хо-хо-хо!